Добрий день, діти! Я вітаю вас на занятті. Нагадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Осінь називають щедрою та багатою, бо збирають урожай по садах та городах. Людям треба зібрати, посортувати та покласти овочі та фрукти на зберігання. Тож завітаємо з вами на город. Що ми там побачимо? Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А у гирці бурячок темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Нагодує всіх вона, це картопелька смачна, її бульби їстівні викопають восени. Сто листків капуста має і тому не замерзає, навіть взимку у підвалі, якщо гарно зберігали. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило фіолетове чорнило. Ой, незручно лежить кабачок, повернувся на інший бочок, але поруч малесенький братик, не можна його турбувати. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, той здоров'я має. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Так, я перець, та ти ж знаєш, язика не опікаю. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму. Ось горох, із нього, діти, добрий суп можна зварити, а горошек молодий смачно їсти і сирий. Діти, які овочі ви бачили на нашому городі? А що з цих овочів можна приготувати?
З овочів варять смачний український борщ. Із свіжих овочів можна зробити вітамінний салат. З варених овочів роблять салат, який має назву вінігрет. Дітки, а ви знаєте, як ростуть овочі? Одні ростуть на кущах, інші в землі. З кущів ми овочі зриваємо або зрізаємо, а ті, що ростуть в землі, потрібно викопувати. Роздивіться овочі, які ви бачите, і подумайте, які ми викопуємо, а які зрізаємо або зриваємо. Помідор росте на кущику, так, ми його зриваємо. Цибуля росте в землі, тому ми її викопуємо. Огірок зриваємо, бо росте на кущику. Бурячок росте в землі, тому нам потрібна лопата, щоб його дістати. Картопелька також росте в землі, подружка бурячка. Для того, щоб її викопати, людям потрібна лопата. Баклажан росте на кущику, ми його зриваємо. Молодці! Морква росте в землі, ми її викопуємо. Часник також викопуємо, тому що він росте в землі. І перець росте на кущику, ми його зриваємо. Діти, де ми з вами сьогодні були? На городі. Молодці! Урожай ми з вами зібрали та ще й посортували. На цьому кажу вам до побачення!